Отак. Воно, воно фіксується, клац, опа, і виймається. Отак виглядає лайнер вакуумний. А за рахунок цієї гофри витискається повітря, спускається через аварійний клапан. І, по суті, все, все, все воно тримається за рахунок вакууму і силікона.
двадцятисемирічний військовослужбовець із Полтавщини Максим Даценко показує, як опанував протез ноги. Після дев'яти місяців реабілітації військовий повернувся до служби.
Зараз формується новий підрозділ, і е, мій командир Русік сказав, що хоче бачити мене, може, навіть у командуванні цього нового підрозділу. Бігати не можу, буду літати.
До поранення Максим був стрільцем-санітаром. Частину ноги втратив у серпні дві тисячі двадцять другого року під час боїв на Донеччині. Протез, каже військовослужбовець, йому встановили у Сполучених Штатах Америки.
Я нікого не знаю, хто швидше від мене потрапляв на протезування. У мене після поранення три з половиною місяці, здається, після поранення я вже погнав на протезування. Перельот, проживання, реабілітація, протезування і додаткові різна там культмасова програма була все за рахунок фірми Protez Foundation. Це волонтерська фірма, яка працює виключно за, за рахунок там донатів.
За словами Максима, у Сполучених Штатах він пробув менше місяця, а протез отримав наступного дня після примірки.
Особисто я на третій чи четвертий день пішов повністю без костилів, може навіть раніше, але це було декілька буквально кроків. Щоб звикнути до протезу от коліна, треба близько півроку. Ну, мені вистачило від моменту отримання протеза два місяці, щоб стати на сноуборд. Суперфункціонал, в нього є система, як, грубо кажучи, підстраховки. А якщо я буду падати, він мене буде підгальмовувати, як пасок безпеки в машині, тільки не просто блокує, а так підблоковує і потихеньку згинається.
Після закінчення війни Максим планує здобути освіту психолога-реабілітолога.
Наприклад, у Вінниці в госпіталі я з психологами там, ну, як здружились, можна сказати, і я спочатку, якщо їм був такий проблемний типу пацієнт, я заїжджав в палату, заводив з ним, з ним діалог, а, ну, скажімо так, підготовлював його до цього, а потім кажу, а не проти, якщо зайдуть типу спеціалісти, був як <laughs> на, на, на розігріві. От, і розумію, що дійсно на, надалі це буде дуже необхідно, бо тільки на кінець року, здається, більше мільйон триста людей з, з П Т С Р були.
До здобуття перемоги, каже Максим, залишатиметься на фронті.
Я вже буду <laughs> з пацанами.
Віра Чиж, Суспільне, Новини Полтава.